Через страждання до щасливого життя. Історія жінки, яка врятувалася від домашнього насильства. Лесі здавалось, що життя зупинилось. Вона була жертвою жорстокого домашнього насильства, яке приносило їй страждання і постійні побої. Усе це тривало 2 роки.
Чоловік дуже мене бив. Коли він знайшов оцю другу жінку, то чоловік здурів. Я не мала де піти. У мене не було ні до батька ся вернути, там хата стара, умов не було. Бо в будь-який час я би його лишила, то свекруха би знайшла купа способів, щоб мене лишити батьківських. Вона мене писала заяви, що нас розводять, щоб мене викликати лише туди, щоб мене, знаєте, десь запроторити.
Межа нестерпності ставала все відчутнішою, тож одного дня жінка просто пішла. Свекруха з колишнім чоловіком знайшли її та нацькували соцслужби, які дали Лесі 2 години на вибір. Або вона їде у кризовий центр до Чернівців, або вони забирають дітей. Так із Львівської області вона потрапила у місто добра, та колишні родичі ще довго не давали спокою.
Він мені писав, він мені дзвонив, ти по світу ходити не будеш, твої виродки на своїх дітей. Ну, це дуже було боляче, але я переборола, я почула, що я тут в безпеці, що я кривдника ми накажемо.
Тут Леся вперше відчула спокій і захищеність, знайшла нових друзів, зайнялася роботою. З жінкою працює психологиня. За ці 1,5 року жінки стали також доволі рідними.
Ці сльози радості такі щемливі. Ти давно цього заслужила, правда?
Інна Главіцька каже, робота з жінками, які постраждали, є тривалою і має бути обов'язковою, а для кожної мешканки у місті добра розписаний індивідуальний план.
Ми вчимо, що таке економічне насильство, що таке психологічне, що таке фізичне. Ми відкриваємо очі матерям, коли вони вчаться заново спілкуватися, заново любити. Ми тут вчимо цікаво мови любові.
Запитуємо Лесю про діток, і ось її обличчя осяяла щаслива усмішка.
У мене донечка 9 років. Вона в мене, не знаю, це ангел на землі. Вона дуже гарно учиться. Ну, вона в мене взагалі. У мене є синочок, 6 років. <laughs> Ну, це трошки шкодник. Ну, в мене прекрасні діти. Я не знаю, я раді них живу, я раді них існую.
З першого дня перебування у місті добра жінкам допомагають захиститись та почати нове життя. Тепер тут працює департамент захисту прав жінок, який направлений на індивідуальні кейси.
Це комплекс, коли ми можемо виїхати, ми можемо порятувати жінку на місці, ми можемо вивести її, надати їй фізичний захист, надати їй прихисток, надати всі необхідні умови для її життя разом із дитиною і також паралельно працювати над її індивідуальним, персоналізованим планом Порятунку, захисту і початку життя з чистого листа.
Крім цього, у місті добра працюють медики та юристи, які ведуть кожну справу від знайомства з потерпілими до вирішення у судовому порядку. Любов Копоть, Ярослава Боячук та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.